Привіт, друзі! Якщо ви слідкуєте за моїми публікаціями, то, можливо, пам'ятаєте, що я дуже люблю ходьбу, скандинавську ходьбу. Але зараз сніг, слизько і не походиш. Що ж робити? Я вам пропоную варіант, який я замінила на зиму. Ходьба прямо вдома, яка і кардіонавантаження робить для вашого організму, і дуже гарненько підтягує животик, оці складочки під руками, самі руки вище і так далі. Животик гарненько підтягує. Якщо цікаво, дивіться. Отже, починаємо, просто йдемо ритмічно, невисоко піднімаємо ніжки. Кількість ходьби ви собі будете робити, як ви схочете, хочете просто так зі мною, як і я. І зверніть увагу, що я не просто йду, а так як при скандинавській ходьбі рухається все, так рухаються і мої руки. Тобто задіяно все тіло. Ідемо, йдемо, йдемо, і потім на певному етапі ми починаємо додавати рухи. Вліво, вправо, вліво, вправо. Дуже добре, коли у вас буде музика. Ось у мене є лампа тут, вона мені мішає, я її забрала. І під музику я вам поставлю музику, бо я зараз поки вам розказую, так? І дивіться, зверніть увагу, що я постійно рухаю руками. Рухи можуть бути такі плавні, можна піднімати вгору, як вам зручно. Головне – це ритміка, так? Ритміка всіх м'язів. І потім знову переходимо на, якби переходи будуть весь час, це ваша ходьба звичайна, але ручки піднімаємо вгору, і ви будете відчувати, що всі м'язи включаються при цьому у роботу. Тепер починаємо наступну вправу, ножки вперед. Раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, чотири. Бачите, нічого складного, ніби ми підтанцьовуємо. Але це весь час рух, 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 всі м'язи задіяні, кардіонавантаження, супер, супер, супер. Хто молодець, я молодець, тому що це я роблю щодня. Знов іду звичайним кроком, тра-ля-ля-ля-ля. Я іду звичайним кроком, тра-ля-ля-ля-ля. Піднімаємо ніжки, піднімаємо невисоко, щоб не втомлюватися. Тепер наступна вправа, піднімаємо праве коліно чи ліве коліно, з якого захочете, те починаєте, і хлопок по ньому ручкою. Показую раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири. Посміхаємося, робимо задоволення ці вправи. Це для вас, для вашого здоров'я. Не боїмося ми зими. <laughs> Ми собі знайшли, як це зробити. Рух – це життя. <laughs> Раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири. Знову йдемо звичайним кроком. Тра-ля-ля-ля-ля.
І йдемо, собі піднімаємо настрій. Ви знаєте, скільки ендорфінів зараз утворюється в нашому організмі, коли ми це все робимо в задоволення. Наступна вправа, піднімаються коліна, а ручки в сторони відводимо. Раз, два, три, чотири, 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 ля-ля-ля-ля-ля. Весело всім нам, ми молодці. Та-та-да-та-да-та-да-та-да-та-да-та-да. Там-тарам-пам-пам-пам-па-там-тарам-тарам. Ідемо звичайним кроком. От саме кількість ось цих вправ, які я показую, ви регулюєте самі собі, тому що <clears throat> коли ви тільки починаєте і зробите всю вправу, так як я, у вас може бути навіть крепатура, тому що я це роблю давно, я звична. А ви собі, як ви собі відчуваєте, так і робите. Наступна вправа. Ми йдемо на три вперед, на четверте викидаємо ногу і хлопок. І так само назад, на четвертий назад ножку. Пішли. Раз, два, три, чотири. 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 Хто молодець? Я молодець. Я іду, я іду. І співаю, і веселюся, тому що ідуть такі гарні емоції, такі внутрішні процеси всередині. Ми наповнюємося енергією. Хоч ми і вдома, але ми собі робимо ось такі приємні хвилинки, коли <laughs> все запускається всередині і організм радується. Ну і ще одненька вправа, в мене їх багато, але для першого разу достатньо. Якщо вам сподобається, напишете, ми поробимо пару тижнів таку вправу, потім я вам добавлю інші вправи. І так, вправа ковзанар. Ножки в сторону, хлопок. Раз, два, три, чотири. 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 Раз, два. Знов ідемо своїм шляхом. І хто ми? Молодці, тому що ми робимо для себе корисність. Як би там не було, що б вам там не боліло, якщо ви перестанете рухатись, перетворитесь у старих бабусь, буде все висіть, а воно вам потрібно, краще бути ось таким кипарисом стройненьким, так? Виглядати набагато молодше свого віку. Здоров'я всім!